У нас в середині жовтня прийшло справжнє бабине літо, і я вирішив скористатися можливістю і підготувати нові посадкові місця для винограду, переважно технічного. На моїй ділянці в дальньому куті там досить погана земля, тому будемо заміняти досить значну частину землі і садити новий виноград. Також я згадаю, які сорти я планую досаджувати для того, щоб робити хороше вино без додавання цукру і води, і всього іншого. На одну площині шпалері. Виготовлення шпалери я показував. Я тут заклав декілька кущів на пробу. Отут в мене є декілька столових сортів. Бачите, наскільки маленький приріст. І далі є також декілька кущів. Отут вже третій рік технічний виноград. Це був Каберне Кортіс. І тут, бачите, Совіньє Грі. Оскільки в мене тут дуже погана земля, піщана, як я й очікував, столові сорти дуже погано себе показують, малий приріст і низька урожайність. В цьому місці в мене тут досить висока шпалера, є де розігнатись винограду. Але, як бачите, я трошки рідко посадив кущі, от в цьому місці, і аж тут за три метри ще один кущ. Це кишмиш Русбол. Як бачите, приросту нема абсолютно ніякого практично. Тому цей кущ звідси буде пересаджуватись. А отут на цьому відрізку я посаджу ще декілька кущів технічного винограду, напевно, регента, для того, щоб його не вкривати. На цьому відрізку шпалери посадка проведеться траншейним способом. Як бачите, тут вже дві ями були підготовані. Тут і в цьому місці. І буду садити виноград з відстанню метр, ну, напевно, метр двадцять, плюс-мінус один від одного. Залежно від сортів, від сили росту, будемо бачити, що я сюди посаджу. Це буде або Каберне Кортіс, продовження ряду, або посаджу тут регент, я ще до кінця не вирішив. Також багато хто хвалить регент, наші місцеві виноградарі, тому хочу його спробувати. В цьому місці посадка проводилась занадто глибоко. Я піду зовсім іншим шляхом цього разу. Замість того, щоб заглиблювати сам корінь вниз, весь верхній шар землі я буду відсипати на боки, всю привезену землю сипати вниз, всередину і піднімати також рівень землі принаймні на десять-п'ятнадцять сантиметрів. А ці кущі, які були в цьому місці і в цьому, я пересаджу в інше місце, тому що, як бачите, їм тут не вистачає поживних речовин, взагалі їм тут все не підходить практично.
Після зважування за і проти я все-таки вирішив використати цю дернину, відкинув її на бік, а вже підсипати боки буду просто цією землею, цим от верхнім шаром ґрунту. А дернину я навпаки закину на саме дно і прикидаю зверху потім перегноєм. Це вона така непогана, також є якісь коріння і поживні речовини, все перегниє і буде виноград непогано рости. Поверху дамо вже перегній. І вже наскільки менше потрібно сипати землі. На таку траншейку даю тачку перегною. Більше, думаю, не потрібно. Просто-напросто розправляємо. От, завіс я такої землі, суглинок такий піщаний суглинок. Плюс до всього я наверх дам ще отакої чорнішої землі, бачите? Це є торф'яний чорнозем, лучний чорнозем. І розміш... буду розмішувати його з, основ... з основною землею, але суто там, де буде садитись виноград. От. Суто там, де буде садитись виноград. Таким чином. Щоб виноград в перші роки життя мав досить хороший старт. Коли настане час, я сюди посаджу наші саджанці. Бачите, наскільки піднялась земля. Зараз ще трішки навезу землі. Десь приблизно такий має бути результат, але отут прошу вас звернути увагу. Дрібниця, але все одно, можливо, вам буде цікаво. Гляньте, от тут в мене ріс виноград. Наскільки ми підняли зараз землю, ну, хоча тут все осяде, але не настільки сильно, як вам може здаватись. І тут від поверхні до низу, тут приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Більше не буде, сорок не буде, тридцять п'ять сантиметрів. Плюс посадка ще там тридцять сантиметрів вглиб, тобто е, коріння знаходиться на сімдесят сантиметрів, приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів від оцієї поверхні. Ми будемо садити неукривний виноград, і коріння будуть знаходитись приблизно на рівні тому, трішки нижче, ніж зараз отут голова куща.
Відповідно, наш корінь піде вище в землю, буде мати більше поживних речовин спочатку, потім він, звісно, що піде вниз. У мене тут також ще глина знизу. Тут зверху пісок, а потім вже йде пласт глини. Я думаю, для технічного винограду буде якраз супер. І коріння будуть швидше прогріватися, плюс, бачите, тут в мене спрямовані ряди на південь. Сонце буде звідси світити, буде нагрівати сильно цей бік. Після обіду буде світити з заходу, звідси буде нагрівати сильно цей бік і, відповідно, буде акумулювати ще більше тепла. Також дехто каже, що трішки підняті ряди впливають на заморозок, не знаю. А, і оцей пісок жовтий не буде давати так активно рости траві. Обов'язково наголосити, що цей спосіб посадки суто під технічний виноград і коли у вас дуже бідна земля. Також рятує, якщо є дуже високо ґрунтова вода. Я користувався інструментом від Fiskars, лопатою від Fiskars. В описі можете знайти, де їх придбати. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!